Подав оголошення на OLX, що робимо меблеві щиточки. І почали писати. Пише один з клієнтів: "Яка ціна?" Кажу, 50 тисяч гривень за кубічний метр, якщо довжина до метру. Якщо більше метру, то 70 тисяч гривень за кубічний метр. Каже: "А в квадратах це скільки?" Короче, я йому посчитав, щось вийшло, потрібно йому щиточок, щось 800 гривень. От. Пише: "А що так дешево? Що так дешево?" От знімаю відео, що ми не аферісти. От бачите, от, є все виробництво в нас. А це інше замовлення. Теж робимо клієнту з OLX. Букові, бачите, от такий розмір є, такий розмір є, замовили. Так що не аферісти, є виробництво. Мусив такий відосик зазняти. Зараз йому скину. А якщо вам треба меблеві щиточки, то пишіть, ми прорахуємо і вам. І отакі от довгі робимо. Отакі вже 70 тисяч гривень за кубічний метр. Якщо до метра, то 50 тисяч гривень за кубічний метр. Прорахуємо на вашу товщину, все відпишемо.